Привіт, друзі! Сьогодні розпакуємо автоматичний інкубатор з Китаю, модель на 36 курячих яєць. Ми розпакуємо весь комплект, зберемо пристрій, протестуємо ключові функції і обговоримо переваги. І важливо, доставка приїхала всього за 10 днів. Відкриваємо коробку, усе щільно упаковано, без пошкоджень. Ось повний комплект. Корпус інкубатора з прозорим дном і матовою кришкою. Цифрова панель керування на кришці, резервуар для води під пляшку та трубочка для подачі вологи, пляшечка для доливання води, оприскувач для яєць, пляшечка, ролики для автоматичного перевертання, пластикова сіточка, дві інструкції на 4 мовах, додаткове джерело живлення з можливістю підключення від автомобіля. Тобто можна підключати від 12 вольт. І бонус – кормушка для води та корму. Кормушка в комплекті – приємний бонус, який робить цей пристрій ще більш універсальним для невеликого господарства, чи як допоміжний аксесуар при виведенні пташенят. Що варто знати про корпус? Внутрішня частина пластикова, не пінопласт. Це великий плюс. Пластик легко мити, він не вбирає бруду і не залишає какашулечки. Тобто підтримувати гігієну набагато простіше. Дно інкубатора прозоре. Це дає можливість спостерігати знизу. Кришка ж матова, не прозора, що дозволяє уникнути прямого світла зверху. Зовнішній пластиковий кожух, він з пінопласту, можна зняти або залишити, залежно від того, наскільки стабільна температура в місці, де ви тримаєте інкубатор. Панель керування та функціонал. Цифрова панель показує температуру, вологість і режим перевертання. Управління інтуїтивне. Можна виставляти автоматичні налаштування або коригувати вручну. Механізм перевертання спрацьовує кожних 90 хвилин. Резервуар і трубочка забезпечують автоматичне підвищення вологості, а оприскувач для вибіркового зволоження під час контролю. Також є в комплекті кормушка, може стати в нагоді при підгодівлі пташенят або для організації тимчасового поїння і підгодівлі поруч з інкубатором. Дуже зручно. Збираємо все крок за кроком. Сіточку та ролики встановлюємо по направляючих. Трубочки підключаються до резервуара, кришка закріплюється зверху. Збирати інкубатор максимально просто. Крім того, можна налаштувати під будь-який вид яєць, наприклад, під перепелині, курячі, індичі і так далі. В середньому перепелиних влазить до 72 штук, курячих 36. Підключаємо живлення, можна як до стандартної розетки, так і через автомобільний адаптер.
Після увімкнення дисплей показує поточні значення температури і вологості. Температуру на початку близько 37,5, вологість стартує біля 50, регулюється. Перевіряємо роботу вентиляції, все тихо і стабільно. Підготовка до інкубації. Перед запуском рекомендується дати інкубатору попрацювати кілька годин порожнім для стабілізації параметрів. Обробити внутрішню поверхню дезінфектором. Я використовую Multiclean Aqua – комплексний миючий, дезінфікуючий засіб. Переконатися, що корпус стоїть в місці без протягів і прямого сонця. Я почну тест із перепелиних яєць. Оскільки основний лоток розраховано на курячі, я вже замовив додатково 3 ролики, щоб повністю заповнити лоток перепелиними яйцями. Переваги після огляду. Коротко про головні плюси. Внутрішній пластиковий корпус, легке миття і гігієна. Прозоре дно плюс матова кришка. Зручно спостерігати без зайвого світла зверху. Можливість зняти зовнішній пластик або залишити його для ізоляції. Робота від мережі або від автомобільного зарядного. Мобільність. У комплекті кормушка для води та корму, як корисний бонус. Швидка доставка 10 днів із Китаю. Інкубатор робить дуже хороше перше враження. Продумана конструкція, повна комплектація та корисні бонуси.